Дисклеймер. Зйомка відбулась наприкінці 2025 року. Ми раді, що ви знайшли можливість переглянути це відео, враховуючи складну ситуацію з електроенергією, в якій ми всі зараз опинилися. Дякуємо і гарного перегляду. Привіт! Олена Кравець на зв'язку, і сьогодні я беру інтерв'ю сама у себе.
Отже, наші зірки тепер мають можливості, якщо раптом вони захочуть взяти і дати інтерв'ю людині, яка не буде заперечувати, не буде ставити ніяких непотрібних, неправильних питань. І взагалі під час інтерв'ю можна дивитися на себе в дзеркало. Тепер цей новий формат нам започаткувала Оленочка Кравець. Вона називається «Інтерв'ю без інтерв'юера». Але ж ми то знаємо, що це само д р о ч. Ну, бо можна ж ще комусь, а можна самому собі. <laughs> Ну і от Оленка нам запропонувала новий жанр, і неабиякі гострі інтерв'ю прозвучали. Неабиякі гострі запитання прозвучали просто одразу.
Олена, як ви? Як ваші справи? Що відбувається з вами сьогодні? Ну, я більш-менш. Відбувається різне. Справи в межах нової норми, так би сказала. Розкажіть про свій останній місяць. Що вас надихнуло, а що потрясло? Що надихнуло? Дуже надихнули люди.
Дуже надихнули люди. Такий місяць. Взагалі, таке природнє і правдиве інтерв'ю. Знаєте, от якщо говорити про токсичний позитив і про максимум такий еталон токсичного позитиву, це от токсичне позитивне самоінтерв'ю у Олени Кравець вийшло. Там вона могла відповідати на всі найзручніші і найулюбленіші для себе запитання. Знаєте, раніше був такий популярний жанр, зараз я не слідкую, скоріш за все, теж популярний жанр, коли у якоїсь it girl, тобто дівчина, яка зробила себе сама, запитують, як вона проводить ранок. І вона там: я встаю. А, ні, зараз про це записують тіктоки, рілси там і так далі. Я встаю о 6 ранку, стаю в планці 50 хвилин, після цього п'ю зелений смузі, обов'язково йду на йогу і так далі, і так далі. І от Олена Кравець вирішила це все втілити. І там вона нам розповідала про те, що складає для неї опору, і взагалі все ж це не просто так. Олена Кравець дуже цікава людина, і нам всім дуже цікаво послухати, що ж вона сама собі розповіла.
Що ви робили сьогодні вранці? Пили чай чи каву? Яку музику слухали по дорозі на студію? Розкажіть про ваші ранки. От саме сьогодні <laughs> так сталося, що я пила і чай, і каву. Ну, так сталося просто.
Уявляєте, що б ми всі робили без цієї інформації? Так просто сталося, що сьогодні Олена Кравець випила і каву, і чай. І я от зараз п'ю каву і думаю, мабуть, треба ще чай зробити, щоб теж так сталося. І це все головне, ти такий, я вімкнула, чесно, я люблю, це мій жанр. Мені таке подобається розбирати, бо це дивишся всякі там інтерв'ю, там Світлани Павелецької і так далі, бо треба ж подивитися інтерв'ю повністю, і думаєш, ну, маєш десь відпочити, десь відпочити, голова відпочила, ви знаєте, і все це було не дарма. Отже, Олена Кравець розказала нам про те, як вона проводить ранки, чим вона наповнюється, як її надихають люди, як у неї настрій, що її штовхає іти далі. І це все було не просто так, бо це все була прелюдія. Це все насправді була навіть не аутоляція, якби вона була чоловіком. Це все була дуже довга реклама. Ну, от дивіться, мало того, що це інтерв'ю, де Олена сама собі в зеркало ставить запитання, сама собі на них відповідає і любується, яка вона красива. <laughs> Крім того, ти на 20-й хвилині цього всього інтерв'ю починаєш усвідомлювати, що насправді це просто реклама.
Хочеться, щоб раптом став гучніше якийсь дуже важливий внутрішній голос, щоб він просто не загубився серед тисячі інших. І от через це виникла ідея створити певний простір. Я зараз вперше, до речі, про це кажу. Я не знаю, чи маю право я відкривати всі карти, але буде певний простір.
Ну, як ви, ну, це не те, що простір. Це Олена буде продавати нам послуги духовного супроводу. Це такі собі курси, ну не хочеться це називати курсом. Це буде місце, де ви зможете чути голоси і давати цим голосам голос. От, і Олена буде вам допомагати в цьому. Ну, майже те, що я роблю в кожному своєму етері. І я теж даю вам чути різні голоси, ви їх добровільно слухаєте. Так от, Олена буде робити те ж саме, тільки в окремому просторі.
Робоча його назва, або просто його назва «Шість голосів», в якому буде відбуватися дослідження себе на справжність, в якому ми поговоримо про ті голоси, які ми колись заглушили в собі, щоб вижити, а тепер хочемо їх знов почути, аби жити. Мені б дуже хотілося, щоб ми почули голос своєї вразливості, голос своєї тіні, Голос, який ми давно не чули, бо забули, як ми звучимо. Голос, який нас кудись кличе, і нам трохи страшно. Я б дуже хотіла, щоб ми почули ці голоси в собі.
Ну от, для того, щоб жити, треба чути голоси, оті голоси, які нам буде ретранслювати Олена Кравець, бо вона в такі тяжкі часи вирішила нас підтримати. Ну, зрозуміло, що це все буде не безплатно. До речі, я вам просто на початок етеру хочу перемотати, давайте подивимося на дисклеймер.
Дисклеймер. Зйомка відбулась наприкінці 2025 року. Ми раді, що ви знайшли можливість переглянути це відео, враховуючи складну ситуацію з електроенергією, в якій ми всі зараз опинилися.
Ну, у нас зараз взагалі складна ситуація не тільки з електроенергією, а й з психологічним станом, і з слабкістю, крихкістю, вразливістю. Саме тому треба заходити і засівати свій курс, свій простір, простір, де можна, ну, зараз ви почуєте, це називається простір полегшення.
Я б дуже хотіла, щоб ми почули ці голоси в собі, і на цьому шляху я готова супроводжувати і поділитися своїм досвідом, досвідом відновлення своїх.
Це буде такий шлях в просторі полегшення, де Олена <laughs> буде ділитися своїм досвідом, досвідом того, що треба зарабатувати денежку. Дякуємо, що в такий ж складний час, незважаючи на перебої з електроенергією, ви підключилися до моєї півгодинної реклами, де я перші 20 хвилин сама собі даю інтерв'ю, відповідаючи на ті запитання, які я до цього підібрала, і даючи такі змістовні відповіді, що вони геть беззмістовні. А далі дякую за те, що приєдналися і слухаєте мене про голоса в голові. Голоса в голові скоро будуть у вас звучати. За мого посередництва говорить нам Олена Кравець, і мені це надзвичайно подобається. Одним словом, якщо зважати на те, що головною мовою Олени до недавна була російська мова, то я би сказала, що це навіть не простір полегшення, а простір, де можна, так би мовити, облегчитися.
Я б дуже хотіла, щоб ми почули ці голоси в собі, і на цьому шляху я готова супроводжувати і поділитися своїм досвідом, досвідом відновлення своїх стосунків з собою. Мені хочеться, щоб це був, знаєте, щоб це був не курс, а щоб це був простір полегшення.
Ну, тобто, все-таки курс. Все-таки курс. Друзі, дуже дякую, що, попри все, ви вирішили дізнатися більше про мій курс. Підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково записуйтеся у мій простір, і ми в цьому просторі далі будемо шукати для себе опору. А якщо серйозно, то я можу сказати, що я не відштовхуюсь від опор, які мені пропонують різні інфошахрайки, які вирішують організовувати простори, курси. Ми подивимося, як воно далі буде. Ну, у Віри Брежнєвої, наприклад, вийшло. Будемо дивитися, як піде бізнес у Олени Кравець. А я шукаю опору в інших інтерв'ю, і сьогодні я буду говорити як про зразки, які мене не потішили на цьому тижні, і вони вашу увагу теж не обійшли стороною, так і про зразки контенту, який мене змусив дуже багато про що задуматися. І я зараз скажу, що в той момент, коли зараз дуже легко втратити психологічну рівновагу, я відштовхуюся від того, що слухаю досвіди людей, які проживали надзвичайно складні обставини, і я слухаю про те, мені дуже подобаються історії про те, як вони справлялися з тим, щоб вижити в цих обставинах, щоб не втратити ні гідність, ні віру в майбутнє, ні людяність. І однією з таких людей є Максим Буткевич, і от, власне, хочу порекомендувати відео «Як не втратити гідність і силу у найважчі моменти». Ну і, власне, замість простору полегшення пропоную послухати, в чому Максим шукав опору, коли він був у російському полоні.
З яких опор, щоденних практик і правил складалася ваша внутрішня система виживання в полоні? І що було вирішальним для збереження себе в таких умовах?
Взагалі, у тих, хто перебувають в неволі, їм дуже важливо напрацьовувати власні ритуали, ті чи інші, якісь повторювані дії, які утримують і тіло, і дух в тонусі, в тому чи іншому. Ну, щодо тіла, то якісь мінімальні, хоча б без фанатизму, але фізичні навантаження, якась зарядка, це було обов'язковим. Але стосовно ментальних практик, це було намагання не забути якісь навички, які були. Це і мовні навички, скажімо, не забути іноземні мови, не забути англійську. Певний проміжок часу, коли утримувався з російськомовними співв'язнями, не забути українську. І для цього слугувало укладання якихось текстів в голові, скажімо, уявні ситуації виступів перед тією чи іншою аудиторією, англомовною або україномовною. Це допомагало. Допомагало укладання текстів уявних колонок до різних українських медій, або складання текстів молитов, якщо про це йшлося, куди хотілося вкласти саме те, що хотілося. Це були згадки про людей, з якими я працював, з якими я дружив або дружу, моїх близьких людей, моїх рідних, і згадки про цих людей дуже сильно допомагали. А також роздуми, я намагався осмислювати якісь категорії, ну, скажімо так, філософські, якщо так можна сказати, але з якими ми мали справу в повсякденні, і простежувати їх взаємопов'язаність, скажімо, розмірковання про природу насильства, або про виміри особистої свободи, про ставлення до іншої людини. Це було попервах, коли не було можливості читати, не було чого читати. Потім вже, коли з'явилися перші тексти, які були доступні до читання, то, звісно, осмислення прочитаного.
Ну, власне, рекомендую, йдіть, подивіться. Насправді я інтерв'ю Максима Буткевича не пропускаю, тому що, попри те, що багато з чого я чую не вперше, а все одно його інтерв'ю, його тези настільки концентровані, що завжди є якась думка, за яку хочеться зачепитися і покрутити її далі, або щось нове ти чуєш, або якусь нову асоціацію. Ну, тобто це ті інтерв'ю, які дійсно тримають опору і дійсно допомагають рухатися вперед, попри все.